Літній театр. Ви знаєте, що це таке? Це в парку є така штука, дивіться, є сцена, є лавочки, і де проходять якісь вистави. А зараз знаєте, що проходить? Бухаловка! В прямому смислі слова, ви тільки погляньте, кожна лавочка і кожна засаджена чекуня, шашличок, под коньячок. Люди собі просто відпочивають, насолоджуються життям і беруть від життя те, що їм просто дається. І не гоняться за якимись зірками, а просто беруть і живуть повним, щасливим життям. Бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки? Пишіть мені в особисті повідомлення і погляньте, які красоти навколо. Оточуйте себе красотою, будьте щасливими. Немає за що це робити, там, купувати чи ще щось. Просто закачуйте рукава і працюйте, і буде на все. А я пішла до них.